На бампері мого автомобіля є такі пластмасові заглушки. На них зламалися язички і вони майже не тримаються. А ось чому воно не хоче триматися, як бачите, кріплення зломане. Спочатку деталь витираю від бруду. З зворотньої сторони є надпис ПП. Це означає, що ця деталь зроблена з поліпропилену. Далі беру один з бурів. Фіксую на дремель. До речі, дуже класні фрези колись замовляв на Аліекспресі, посилання на них залишу в своїй телеграм-групі. Тепер за допомогою цього бура на тріщині роблю жолобок. Після того, як зробив, підчищаю ножем. В мене вийшло приблизно щось таке. Далі беру паяльний фен, бажано з такою тоненькою насадкою. Потік повітря ставлю мінімальний. Взагалі я не гуру паяння пластику, тому якщо щось роблю не так, можете про це написати в коментарі. Але навіть моїх кривих рук більш-менш достатньо, щоб запаяти цю детальку. Після того, як запаяв, відкушую зайве і зачищаю ножем. Ще два кріплення в мене були повністю зломані, не було що справляти. Не на камеру я їх зробив, повністю з нуля. Можливо, не так акуратно, як заводське, але мені здається, що вийшло досить непогано. А це те кріплення, яке ви бачили, як я паяв. Чесно кажучи, я не думав, що в мене вийде повністю з нуля зробити два таких кріплення. Для порівняння зняв ще другу заглушку, щоб так само зробити на цій ті самі кріплення. Як бачите, вийшло досить непогано. А це в мене скільки з метра лишилося припою. Як казав раніше, посилання на припій та фрези залишу в своїй телеграм-групі. А це вже я встановив заглушку на своє місце, як бачите, тримається все досить добре. І, до речі, під час того, як я вирізав кріплення, поранив собі пальця канцелярським ножем. Взагалі вийшло досить непогано, що ви про це думаєте, пишіть в коментарі. А на цьому все. Дякую за увагу, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Па-па!